Я вважаю, що Україна це найкраща країна в світі, а я вже перебував сюди, ну, крім Америки, там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейти, що у нас куча проблем і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть, там ці дороги, корупцію, оцю всю історію. Природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі. Вони Величезне Які. Ми можемо з гамна і палок створити найкращі банки в світі, і всі це зараз побачили. Що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одним з найкращих онлайн-сервісів, банки не є і так далі. От можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі Рашка, все життя, то, то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то а, людей культури, еліту, кудись на Сибір відправляли, там на калиму. Ми просто виривали саму культуру і залишали ніший клас, да, на жаль. І українці просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому яка країна виросла? З якої кухні. З якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає. Ви Євро... Євро... приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу. Взагалі. Глянь на Польщу, як Польща змінилася. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна це найкраща країна в світі. Надіюсь, коли ці проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагалися знищити в нолі, скільки разів Україна встала, не то, що з колін, а просто з пепла заново визродилась, Заслугували ви на це. Я рахую, що ми вибороли поколіннями, не тільки те, що зараз відбувається. Одного того, що Зараз вже достатньо. А поколінь, скільки перед цим пережили силки, голодомори, спалювання, скільки рашка присувала нас, заслужили. Надію, це колись відбудеться. Ну, я не знаю, може за це молиться, просто треба почати.